В області хоспісної допомоги потребують тринадцять тисяч осіб, із них близько двом тисячам хворим необхідний стаціонарний догляд. Головна мета перебування пацієнта в хоспісі, говорять експерти, покращення останніх днів життя людини та полегшення страждань його рідних. В області, говорять громадські активісти, понад п'ять років гостро стоїть така проблема. Вирішили її вже в Івано-Франківську та Харкові. Там центри паліативної допомоги вже працюють.
Нам все ж таки краще всього створити обласний заклад. Чому обласний заклад? Тому що на сьогоднішній день надання паліативної допомоги, воно е, вміщує в себе декілька видів допомоги. Це і соціальна допомога, це психологічна допомога, це духовна допомога. І якщо хоч один із цих видів допомоги не надається, паліативна допомога не рахується наданою в повному об'ємі.
Хоспісної допомоги потребують і діти. Надають таку і в Сумах, проте називають її так неофіційно.
У нас в області практично така допомога надається дітям. Це обласний будинок дитини, який на сьогодні працює на вісімдесят ліжок. І лише єдине, можливо, цю, це, цей вираз «паліативна допомога», ми не так часто на сьогодні його вживаємо саме в дитячій практиці, тому що такої нормативної бази юридичної, як би нам хотілося, на сьогодні немає.
Місцеві лікарі паліативну допомогу надають, не вдаючись до стаціонару, проте не виключають необхідності останньої у разі заклопотаності родичів хворих.
На сьогоднішній день ми виписуємо рецепт пацієнту, пацієнти отримують в аптеці необхідні препарати, наркотичні в тому числі. І особисто ми, як лікарі, вважаємо, що це більш зручно для пацієнта.
У Сумській області нараховують п'ять відділень допомоги для невиліковно хворих пацієнтів.
Ось через два місяці буде як начато.
Один із них знаходиться в Лебедині. Тамтешні лікарі, говорять, працюють майже рік.
Відділення в нас розраховано на п'ятнадцять койок, хоча при необхідності ми можемо розмістити і двадцять, і трошки більше. Ми маємо дуже бага-, велику кількість благодарностей від людей, від родичів, навіть тих людей, які померли. Чому? Тому що, маючи старого, тяжкохворого, онкологічного хво-, больного, який потребує сторонньої допомоги, обезболення, ну, маса проблем. Це для сім'ї, це катастрофа.
Підвищення кваліфікації.
Лікарі та громадські активісти упевнені, необхідно створити ще й виїзні мультимедійні бригади.
З центром підготовки волонтерів, щоб вони е, говорили про те, що на сьогоднішній день відкрити при будинку дитини.
Щоправда, на часі й кадрова підготовка. Працювати з такими хворими може не кожен. Поки ж активісти та медики спільними зусиллями розроблятимуть програму хоспісної допомоги на найближчі п'ять років з перспективою створення спеціалізованого закладу. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.